Сьогодні вирішили піти місами. Я колись ходив вже в зов, але замахався, бо результату нічого не було. Руки які були, тільки лишив. Так, to... забив. Mm -hmm. Що сейчас не було просто попало? Ну а тепер що? Тепер. Треба походити, подивитись, mm що -hmm. нам тут є. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. i no. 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 I can't do this on my own. Break fucking Easy come and easy to go О, такий ось перший похід в качалочку. Зараз йдемо ми сьогодні шоклали проти речі. Що вам покажемо, як виглядає пральня в гуртожитку. Вправлень, тут ще якісь омивальнички, трохи місця, якісь сміття. Ну і є ще інша кімната, скажімо так, вішання. Тут може хтось повіситись, ну, але переважно тут вішають простречі. Такі прикольні штучки. Вікна не миті, тепер йдемо душу. Такий от вийшов в про качалочку. Якщо вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. І чекаємо нових влогів. Вони скоро будуть дуже-дуже цікаві. А я йду спати. Кого я Я ж так зараз законся. Папа. Да-да, сел, після 100 а от хлопець любить під ді... цей... пі махати.